За всю історію свого існування Росія принесла немало біди на наші терени. Минали століття, ситуація гіршала, доки не сягнула свого апогею.
Мною принято решение о проведении специальной военной операции.
Прокидайся, війна почалась.
Росія здійснила удари по нашій військовій інфраструктурі.
двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року Росія, країна-агресор, розпочала повномасштабне вторгнення. Минув жахливий рік болю і сліз. Щодня ми втрачаємо наших найкращих людей. Щодня гинуть беззахисні цивільні. Щодня внаслідок ворожих обстрілів руйнуються домівки багатьох. Щодня зникають із землі наші культурні пам'ятки і зникає пам'ять. Коли ж ми перестаємо щось пам'ятати, можна удати, що цього ніколи не було. Росія це прекрасно розуміє, тому вже дев'ять років робить усе можливе, щоб спаплюжити і максимально знищити все, що нагадує нам про нашу інакшість. Усе, що нагадує нам, що ми інший народ, і все, що нагадує нам про злочини Росії. Наш проєкт про українську культуру, тому в річницю війни ми хочемо присвятити відео пам'яткам, які Росія або повністю знищила, ну або намагалась це зробити. А головне – згадати людей, завдяки яким ми їх маємо. Загалом, за попередніми даними ЮНЕСКО, Росія в Україні знищила і пошкодила понад двісті об'єктів культури. Сьогодні ми згадаємо лише дві, але навіть їх вистачить, щоб зрозуміти. Пам'ять про що чи про кого Росія намагається стерти із землі, і зрозуміти, чому ми маємо докладати максимальних зусиль, аби пам'ятати.
Велика культура з Ганною Ярмолою.
Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Велика Культура, мене звати Ганна Ярмола. Перевірте, чи ви підписані на наш канал, чи натиснули дзвіночок, щоб не пропускати наші відео. Ну і ставте вподобайки, поширюйте наше відео і підтримайте нас коментарем, бо говоримо про важливе. У ніч проти сьомого березня дві тисячі двадцять другого року росіяни обстріляли будинок «Слово» в Харкові. «Слово» – це будинок, збудований для письменників та інших митців наприкінці двадцятих років минулого століття. Ідея побудувати житло, де під одним дахом могла б зібратися вся культурна еліта України, належала письменникам. Між ними були відомі нам Остап Вишня, Аркадій Любченко та Сергій Пилипенко. У двадцятих роках минулого століття Харків, як столиця радянської України, був переповнений людьми. Знайти житло з нормальними умовами було складно.
Цвіт української нації у кращому разі мусив тулитися тісними занедбаними комуналками. Тому наприкінці тисяча дев'ятсот двадцять шостого року вже згадувана нами група письменників постановила в кооперативі побудувати будинок для всіх культурних діячів, для художників, журналістів, літературних критиків, а головне для письменників, які в Харкові не мали затишного куточка і, відповідно, належних умов праці. Заповідало, що гроші на зведення будинку дасть радянська держава, ніби в кредит. Натомість усі власники квартир муситимуть виплатити так звані паї впродовж п'ятнадцяти років. Створити архітектурний проєкт долучили Михайлу Дашкевичу. Будинок мав форму друкованої літери «С», що символічно позначало головне для майже усіх тогочасних жителів будинку – слово. Офіційно зазначалося, будинок зведуть, щоб митці не відволікалися від творчої діяльності на різні побутові справи, щоб вони могли перебувати в спільній атмосфері натхнення. Будувався він три роки. Подейкують, що коли будівництво зупинилося через нестачу коштів, гроші на його поновлення дав готівкою сам Сталін. Мовляв, українські митці повинні мати позитивне місце, де зможуть творити українську культуру. Лицемірство якого ще треба пошукати. В тисяча дев'ятсот тридцятому році почалось заселення. Щасливими власниками квартир стали родини Миколи Хвильового та Миколи Куліша, Аркадія Любченка та Володимира Сюсюри, Михайла Ялового та Миколи Бажана, Павла Тичини та інших. Розкіш квартир була разючою. Кожна мала чотири-п'ять кімнат, кухню та лазничку. У кухні була піч, яку опалювали вугіллям кожен окремо, але загалом опалювався будинок центрально. На цокольному поверсі був облаштований садок для дітей, а на даху солярій. Так званий солярій більше обожнювали дітлахи, ніж дорослі. Спекотного сонячного дня там можна було скупатися під душем і позасмагати. У дворі облаштували майданчик для ігор. Взимку він перетворювався на ковзанку. Багато жителів будинку любили спорт і влаштовували у дворі змагання. Зачинателем майже завжди був чи не найбільш спортивний український письменник Майк Йогансен. Дорослі часто мали додатковий інтерес, бо бувало грали на пиво. Після ігор спішили в літературний клуб Василя Блакитного. Там переможені частували переможців пивом. З опису вище складається враження, про життя в цьому будинку можна було тільки мріяти. Ніби все було сонячно і казково. Але, на жаль, реальність не була такою поетичною та прекрасною. Ніби з турботою про мешканців будинку совєтська влада провела їм телефони. Відмовитися від них було неможливо. Диво дивина на той час тішила багатьох, проте скоро всі зрозуміли, що це не подарунок жителям, а спосіб за ними шпигувати. Згодом багато телефонних розмов слово в слово можна було прочитати в матеріалах справ ге пе у. Їх завели на кожного мешканця. Та й загалом із часом серед мешканців будинку з'являється дедалі більше стукачів. Жити ставало нестерпно, критикувати владу чи розмовляти на тему України стало небезпечно. Один із жителів будинку «Слово» Аркадій Любченко описував ситуацію.
Люди, які щодня зустрічалися в редакціях, видавництвах, клубах, на безнастанних обов'язкових нарадах, комісіях, пленумах, люди, які вже давно обридли одне одному або належали до різних часто ворожих літературних таборів, мусили перебувати під одним дахом, наче в казармі, не почуваючи себе навіть удома вільними. Кожний крок, кожний вчинок легко контролювався першим і ліпшим сусідом. Коли трохи згодом почався несамовитий розгром української літератури, коли державна агентура дедалі настирніше взялась учащати до чистеньких приміщень, коли невдовзі чимало квартир спорожніло, пустивши своїх хазяїв у тюремну безнадійну безодню. Цей сірий історичний будинок дістав назву крематорій, що міцно і назавжди прикипіла до нього. Тож магічним чином найактивніші жителі починають захоплюватися полюванням. У багатьох з'являються рушниці, мисливське спорядження, пси. На полювання вирушають гуртом на декілька днів. Звичайно, такий всеохопний інтерес до полювань був продиктований необхідністю спілкуватися без зайвих вух, бо в слові їх навіть стіни мали. Тож мисливці часто повертаються з полювання без здобичі, ну або з такою, яку добули аж ніяк не на полюванні. Син Миколи Куліша Володимир у спогадах оповідає таку історію. Ще жили ми на Михайлівській вулиці, коли тато вибрався з Вишнею, Хвильовим і Досвітнім на полювання. За три дні він вернувся зі щасливим виглядом і трьома качками та одним бекасом. Як він їх полював, оповідав цілий вечір. З того оповідання можна було написати цілий роман. Ми всі дивувалися надзвичайному щастю нашого тата і його вмілостям. Лише коли мама почала скупти ці трофеї, виявилося, що на кожній качці був папірчик з скромним написом «Укрптахпром. Харків». Тато не розгубився і пояснив, що всі качки, коли починають летіти на північ, начіплюють на себе такі знаки, щоби пізніше їх пізнали і пустили на те саме озеро. Щодо бекаса без папірчика, признався щиро, що то був подарунок Хвильового. Тож, як бачимо, прослуховуванням телефонних розмов совєтська влада не обмежувалася. Іншим способом контролю, крім заселення в будинок лояльних до російської влади та примітивізму митців-інформаторів, було вербування письменників, котрі ніби були своїми для груп українських письменників. Звісно, і до заселення в будинок «Слово» вистачало таких інформаторів серед письменницького та мистецьких кіл. До прикладу, у матеріалах ге пе у у справі Хвильового є багатько історичних доносів. Часто вони набирали в чекістів певного параноїдального характеру. Юрій Шаповал наводить такі приклади. Любченко мешкає в гуртожитку Березіля. До нього часто ходять українські поети на чолі з Хвильовим і Тичиною. Збираються зазвичай по три, чотири, п'ять осіб. Ці зібрання по можливості приховують від сторонніх очей. Деякий час тому, коли збиралися влаштовувати вечірку спільно з активом березільців, Любченко заявив, що треба відкласти, оскільки за ними зараз стежать. Чи Група Вапліте припинила своє організаційне існування. Проте внутрішній міцний зв'язок і спільність в ідеологічному забарвленні її діячів залишилася. Є щось, що приховується, що з'єднує в особливу групу значну частину українських письменницьких кадрів. Звісно, доносчикам було невтямки, що об'єднували українські письменницькі кадри спільні цінності, які ніяк не могли зрозуміти зрадники та зайди з Росії. Коли велика частина інтелектуального цвіту нашої нації зібралась під одним дахом, істотно зросла кількість справ формулярів, заведених на кожного жителя. Збільшилась і кількість доносів. Почалась активна підготовка до ліквідації української активної еліти. Почався перший етап фальсифікацій і підробки фактів, які згодом доводитимуть вину звинувачених. Важко собі уявити, яким було життя типового мешканця будинку. Ті, хто вижив, як от Павло Тичина, у спогадах розповідали. У будинку говорити про будь-що взагалі з людьми, яких влада підозрювала, було неможливо. Будь-які слова могли стати обвинувачувальним вироком. До прикладу, квартира уже згадуваного Тичини була обставлена м'якими іграшками, особливо біля різних щілин. Так поет намагався глушити розмови у квартирі. Тому й були полювання тільки з найдовіренішими, тому й були ігри у дворі, де серед шуму й галасу можна говорити. А в наглядачів не виникне думки, що зібрались організовувати повстання. Тому й заводили псів, яких можна було вигулювати і мати реальну причину для випадкової зустрічі у дворі. Уже на третій рік життя мешканців у будинку «Слово» почались арешти. Першим був Михайло Яловий. За ним застрелився Микола Хвильовий. З тисяча дев'ятсот тридцять третього року совєтська влада знайшла обвинувачення майже для кожного. Звинувачували всіх в одному і тому ж – в організації вигаданих українських повстань або в участі у вигаданих українських терористичних організаціях. Починався великий терор. Багато мешканців будинку спали одягненими, бо боялися, що будь-якої ночі за ними прийдуть. Для чекістів не важило, хто був новий арештований – колишній петлюрівець, який покаявся, але своїм не став, чи свій стукач, завдяки доносам якого напередодні арештували петлюрівця. Був план і ціль – знищити всіх, хто проявив себе за часів українізації, та всіх, хто здатен був чинити опір. А стукачів репресували, бо не мало лишитися слідів фальсифікацій. Арешти доходили до повного абсурду. Є історія про один такий за чужим ордером. Це сталося четвертого листопада тисяча дев'ятсот тридцять четвертого року. Совєтські енкаведисти, мабуть, мали виконати план до річниці більшовицької революції, тож коли драматург Василь Минко, ордер на арешт якого був у енкаведистів, виявився відсутнім, карателі не розгубилися. Спустилися на поверх нижче до квартири лірика Василя Мисика. Хоч Мисик і виявив та вказав енкаведистам, що на ордері не його ім'я. НКВДистів ця інформація не цікавила. Василю Мисику пощастило уникнути розстрілу, але усе ж п'ять років покарання у в'язниці він поніс.
Хоч доля не була така прихильна до більшості арештованих із будинку Слова. Перших ув'язнених спочатку позбавляли волі, конфісковували майно і відправляли в табори. А вже в тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році стався Сандармох. На честь двадцятої річниці Жовтневої революції в жовтні-листопаді тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року страчують тисячу сто одинадцять в'язнів. З них понад двісті українців. Серед страчених мешканці Слова – Лесь Курбас, Микола Куліш, Григорій Епік, Андрій Панів, Михайло Яловий, Антін Крушельницький, його сини Богдан та Остап, Валеріан Поліщук, Валеріан Підмогильний. Майже всі, хто був засуджений після Сандармоху, одразу відправляють на страту. Бувало так, що в деяких квартирах змінилося за ці роки по три родини, але всіх їх чекала одна доля – смерть від руки Росії за вигадані злочини. Згодом у будинку не лишилося майже нікого, хто був пов'язаний із мистецтвом чи літературою. Будинок крематорій виконав свою роль, і совєти вже не переймалися, хто там і як живе. Натомість, коли повернули Києву статус столиці, багатьох, хто врятувався від арешту чи відкупив свою вину в таборах, переселили в київський Роліт – нову клітку для українських митців. В тисяча дев'ятсот п'ятдесятих роках здебільшого всі засуджені були реабілітовані посмертно. Але, як бачимо, росіяни не заспокоїлись. Майже через сто років, ніби з іронією долі, до теперішніх жителів будинку Слова теж завітала смерть. І знову від російської сторони. Пощастило, що постраждала тільки будівля. Хоча й вона для багатьох росіян як кістка в горлі, адже нагадує про стількох страчених і закатованих їхньою ж рукою. Так само, як свідчення своїх гріхів Росія намагалася стерти із землі будинок Слово, тільки з більшими успіхами вона знищує пам'ять про Аллу Горську. У липні минулого року стало відомо, що під час бомбардувань Маріуполя було зруйновано мозаїку, яку створювала художниця разом зі своєю бригадою. Йдеться про композиції «Дерево життя» та «Боривітер». Їх створили для оздоблення стін ресторану «Україна» в тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році. Хоча останні роки доступу до композиції не було, усе ж вони зберігалися в належних умовах. Була надія, що згодом вони будуть доступні для людського ока. Ця мозаїка була унікальною. Обидві роботи були експериментальними. Художники використали нестандартні матеріали – шлакоситал, листовий алюміній та нержавіючі ложки. Окрім цього, на зображеннях не було сліду соцреалізму, вони були досконалими та позачасовими. Але, на жаль, мозаїки повторили долю Алли Горської. Так само, як і Горська, вони були знищені Росією. Алла Горська була художницею, дисиденткою та правозахисницею. Молодою, разом зі своїм чоловіком Віктором Закревським, Алла Горська стала учасницею неформального клубу творчої молоді «Сучасник». Разом із друзями, серед яких були Василь Симоненко, Іван Драч, Іван Світличний, Василь Стус, Євген Сверстюк, Михайлина Коцюбинська та інші, вони творили українське культурне середовище шістдесятих років, Проводили творчі зустрічі, мистецькі вечори, виставки, самостійно видавали книги. Клуб «Сучасник» став осередком українського культурного шістдесятництва. А Горська була душею цього середовища. Її квартира перетворилася на штаб українських дисидентів. Разом з Василем Симоненком та Лесем Танюком Горська віднайшла поховання закатованих енкаведистами людей у Биківні. Від історії, яку переповідає Лесь Танюк у своєму щоденнику, стигне кров у жилах. А до цього опису не знаю, як і приступити. Сосни тут пророслі крізь людські скелети. Якщо взяти пробу піску, натрапиш на кров і вапно, яким гасили трупи. Кожен з нас трьох, Алла, я і Василь, відчули на собі доторк того світу. Мертва земля, яка витискає все те із себе, і на поверхні її вимиті із землі черепи, кістки. Я знайшов старого військового гудзика, а старий, що водив нас туди, вручив мені в'язку ключів з печаткою ен ка ве де. Лесь Танюк згадує, що дізналися вони про ці масові поховання на одному з вечорів, що вони організовували на честь Леся Курбаса. До пана Леся підійшла заплакана жінка і сказала: «От ви все про Соловки, хто і як там розстріляний, а в нас під Києвом свої Соловки. Людей полягло там не менше, ніж на Соловках. Ніхто ні слова. А як же їх поховати треба по-людському, по-християнському?» Тоді Лесь Танюк домовився з жінкою, що вона покаже їм поховання. Хоч згодом вона злякалась і сама не прийшла на зустріч, але все ж познайомила трійцю із чоловіком, котрий не злякався. Він їм розповів, що поблизу Биківні в лісі більшовики облаштували місце для масових поховань закатованих людей. Огородили в глибині лісу ділянку зеленим парканом, метрів на три заввишки, в наклад, без дірок не зазирнеш. Сюди й привозили трупи розстріляних політичних. Із Києва полуторками п'ять-шість машин за ніч. І трамваєм привозили, був такий вантаж, не накривали брезентом. А розстрілювали, каже, у Лук'янівській спецтюрмі на Короленка, а потім у підвалах будинку, де тепер Жовтневий палац. Коли оглядали галявину, натрапили на таку картину. На галявинці п'ятеро пацанів грали у футбол. Я підійшов ближче. Пацани грали у футбола черепом, простреленим ззаду у тім'я. Я потягнувся за тим черепом. Мені здалося, що він дитячий, бо зовсім уже малий. Діти грали у футбола дитячим черепом, набитим сіном. На воротах лежали теж черепи, тільки більші, вимиті із землі, відшліфовані часом. Ми огледілись, усе навколо було всіяне черепами. Щоб не перетворювати відео на нескінченне, ми не будемо цитувати весь щоденник, але рекомендуємо повністю прочитати ті записи про Биківню. Посилання на них ми залишимо в описі. Після цього викриття друзі заявили до Київської міської ради. Вони просили встановити наявність поховання радянських жертв сталінських репресій під Биківнею, дослідити ті випадки та упорядкувати могили. Згодом сам Танюк про це написав. Звичайно, нам ніхто не відповів, але закінчилося тим, що Симоненка страшенно після того побили міліціонери. Я гадаю, його смерть прискорило й це. На мене був зроблений напад в Одесі, Аллу ж спіткав жахливий кінець.
Можливо, якби вони зупинилися, наступили собі на горло і припинили будь-яку націоналістичну діяльність, ні Горську, ні Симоненка, ні Стуса не зачепили. Проте зупинитись вони не могли. Дисиденти, а серед них і Горська, організовували протести проти несправедливо суджених українців. Вони клали квіти до пам'ятника Шевченка на його річницю, хоча масові зібрання біля нього були заборонені. Відмовлялися давати неправдиві свідчення проти інших уже репресованих шістдесятників, попри залякування і цькування совєтськими службами. Ми знаємо, чим закінчилась історія вище перечислених поетів. Й Аллу Горську спіткала така сама смерть. Спочатку совєти обмежували слідкуванням, цькуванням, виключенням зі спілки художників. Але чим пліднішою ставала її правозахисницька та дисидентська діяльність, тим більше посилювався тиск служб на неї. Дійшло до того, що Аллу Горську кадебісти зарахували до очільниць терористичної бандерівської організації. Спочатку встановили за нею контроль і цілодобово слідкували. сімнадцятого листопада тисяча дев'ятсот сімдесятого року Алла Горська за наказом спецслужб мала прибути до Івано-Франківська та свідчити проти несправедливо засудженого Валентина Мороза. Горська разом з іншими дисидентами відмовилась давати наклепницькі свідчення. Коли Мороза все-таки ув'язнили, жінка висловила протест проти покарання. Мабуть, відмова від свідчень стала знаком оклику у смертельному вироку кадебістів. двадцять восьмого листопада Алла Горська поїхала до свого свекра у Васильків, щоб забрати швейну машинку, але назад уже не повернулася. Чоловік Горської забив на сполох наступного дня і вирушив за дружиною. Коли приїхав до батька, хата була замкнена. Це здивувало чоловіка, адже батько Віктора Зарецького був слабкий, хворів і постійно був вдома. Зарецький викликав міліцію, але ті лише розвели руками і відмовились виламувати двері. Того ж дня на залізничній колії на станції Фастів два було знайдено тіло батька Віктора Зарецького з відрізаною головою. Попри цей факт, тільки другого грудня міліція відімкнула будинок свекра. У підвалі знайшли тіло Алли Горської. Її було вбито точним ударом у голову. У вбивстві звинуватили свекра, який нібито через особисту неприязнь її убив, а згодом заподіяв собі смерть, кинувшись під потяг на станції за декілька кілометрів від свого дому. Як завжди, совєтська влада забула пояснити, як літній чоловік, котрий не міг підняти швейної машинки, зумів вбити жінку в розквіті сил, як зміг перетягти тіло в підвал і пройти декілька кілометрів, щоб вкоротити собі вік. Адже пояснення одразу б викрили причетність кадебістів до вбивства двох невинних людей. Так, в тисяча дев'ятсот сімдесятому році Росія знищила Аллу Горську, і так через п'ятдесят два роки у дві тисячі двадцять другому знищила її твори, яких завдяки старанням росіян лишилося не так уже й багато.
Велика культура з Ганною Ярмолою.
Сьогодні ми згадали лише дві історії про людей та про пам'ятки, які нам нагадують, що ці люди існували. Історії людей, які Росія або вбила і зробила все можливе, щоб пам'ять про них зникла, або привласнила їхні здобутки собі, бо в Росії з давніх давен немає заслуги окремого індивіда. Якщо там і був хтось великий, то до характеристики такої людини завжди додавалося «руський». Їхня концепція – це розчинення особистості в чомусь великому, чи то в державі, чи то в народові, чи в релігії. Без різниці. Росіяни роблять усе можливе, щоб знищити нашу пам'ять. Ми ж маємо зараз зробити все можливе, щоб цю пам'ять зберегти і передати наступним поколінням. А щоб цю пам'ять зберегти, підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, підтримуйте нас коментарями. Допомагайте поширенням та щирими рекомендаціями. Не забувайте донатити на армію та берегти себе. Разом переможемо!